У п'ятикласників Рішельєвського наукового ліцею відбулось справжнє свято спорту з кольоровими прапорцями, повітряними кульками та драйвом суперництва. Кожна команда підготувала свій девіз та назву. Вболівальники намалювали плакати підтримки. До того ж, учасники обрали виразні атрибути для своїх команд. Хтось пов'язав помаранчеві бандани, хтось вдягнув білі футболки чи сині кепки. У передчутті яскравих емоцій наші найменші ліцеїсти трохи не верещали від радості. І ось звучить довгоочікуваний свисток. З виконанням першого ж завдання спортивна зала наповнюється веселим галасом. Вболівальники аж підстрибують на лавах, а учасники естафети вчаться злагоджено працювати в команді та підтримувати один одного. Та головне – не втрачати жаги до перемоги навіть після помилок та промахів. Крім спритності, на естафеті розвивали і кмітливість. Фізичні вправи чергували з інтелектуальними. Діти складали ребуси та прислів'я про спорт не менш завзято, ніж бігали крізь перешкоди. А ще тренувались надавати домедичну допомогу, робити перев'язку швидко та правильно.
В цій пов'язці ніби у шапці з плавання.
Та найбільше малечі сподобався конкурс з повітряними кульками. Емоції били через край.
Мені, мабуть, найбільше сподобалося, де ми були з повітряною кулькою, бо ми там виграли.
Мені більше всього сподобалась наша команда гра. Наша дружна команда е, виграє усі змагання.
Це дуже класна гра, мені сподобалося. Хочу ще, щоб більше було таких ігор.
На жаль, через повітряну тривогу команди не встигли взяти участь у заключному конкурсі, щоб визначити переможця. Та попри все, малеча щиро раділа веселим спортивним змаганням. Бо жодна комп'ютерна гра не подарує такого запального драйву та відчуття дружнього плеча. І найменші ліцеїсти сьогодні відчули, що означає реальна командна згуртованість, дружня підтримка та жага перемоги.